Красота і файнота. Пішечком трохи. Трошки захекалася. Це нормально. Трохи йдемо. У мене вже моя історія, що я їхала на роботу вже теж сюди, до цієї господині. І там собі песик мене кусав за ногу. Я то там було в ефірі у нас. Я йому дала щось два рази їсти чи три. І мене не було тут півроку майже. А він мене вчора впізнав. Якась кішка там собі сидить. Корови пасуться. Може, ми його зараз відзибаємо, того песика, поки що є кіт. Добрий ранок. Шуруємо трохи. З весною треба щось вдома робити, а потім йти ще до роботи. Проходиш додому ще вдома на всякі домашні заботи. Кішечка, а ти що тут робиш? Чия ти така? Так, ми можемо трошки поїхати.
Перепрошую, бо я сідаю на дверку. Кітька така маленька. Малесенька кітечка. Так, ми зараз мого другана маємо здибати собачку, який мене кусав три рази за п'яту. Але я дала йому їсти раз-два і все. І ми друзі. А так люди його б'ють, товкають. Він вдома там голодний, ніхто не годує. І ми зараз будете, може, мене здибає нині. Вчора здибав, дала їсти, чотири місяці не було, а мене собака запам'ятав. Ну, так що робити тваринкам добре теж вони дуже то пам'ятають. То так, що не могла не проїхати ні одного разу з роботи, бо він мене за п'яту не вкусив <laughs> на ровері. О, люди вже трохи посадили городу. Одні сидять, а одні їдуть шкраптати стіни. Привіт, привіт. Ну що, мене там зараз чекають чи ні? Салют, салют. Машинка ззаду, ну. Отут має би мене здибати мій другом. Ну, тепер нема, то ввечір прийде мені на зустріч. Я йому там їсти несу, тримаю у пакеті. Ну, Галіна в горб даш жару. Трошки горбачка. Горбачок. Вам, може, не видно, а мені відчутно. Трошки в мене ровер без передач, правда. Тільки з моїми. Христос воскрес! Христос воскрес! Ні. Ну, добре. Давайте. До побачення. Ага.
Ух. Трошки ножки качаються. Галя, ось ти витягнеш цей горб. Вітаю, вітаю, вітаю. А там я маю бути трошки далі. Це мирний собака. Собачка, привіт. Привіт. Я замовк. О, ми приїхали на наш ремонтик. О, о, дякую тобі, Боже. Як ви там? Я так тиснула з долини до, ну, звідти от хреста. Хреста. Я все запехала. Що там, іде робота? Чи ви вже зробили? Ні? Ой. Так, собачка. Так. Ага. Мана Каліман. Мана Каліман. Не. Опа. Зараз вам покажу, де я працюю. Фу. У нас тут ремонти. Обстановочка. Електрик. А, тут ще нічого не добув. Це моя робота два дні. Я тут інтернет пропадає. Христос воскрес. Що там електрик робить нам? Я кажу, електрик нам робить.
Робить, робить.
А ви що на сквозниці сидите? Фух, я їхала з долини, ти таки все запехкала.
І спали.
Ой, Господи, не дай нікому такого спання.
Ну то треба.
Роти, роти, болі страшні. Хоч плач.
Це ви трошки би удень хоч спали. Ви треба вам удень відпочивати, би ви. Бо ви ввечері не спите, а вдень не спите. Та й таке.
Страшні болі. Бо випадає калюжниця, а мочове це ж мучить таки так.
То треба щось роб- при, придба, приймати, якісь ліки.
Та я ліки маю, п'ю, то й вже нічого не дає.
Фу.